Вітаю на каналі Української правди. Отже, Швейцарія провела український саміт миру. Рішення ухвалене. Воно складається з трьох частин. По-перше, це Запорізька АЕС повинна працювати під повним контролем України. По-друге, має відновитися доступ до портів на Чорному та Азовському морі. Ну і по-третє, мають бути відпущені, звільнені військовополонені, а також цивільні повернені в Україну. Декларацію саміту миру підписали 80 країн, 4 організації. Ну і заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква вже сказав про подальші плани України. Це проведення тематичних заходів щодо кожного пункту на рівні міністрів та радників, де вже є відповідна готовність до організації від низки країн. Ну і після цього виходимо на другий саміт миру. А в якій атмосфері завершується перший саміт? Далі спитаю у своєї колеги Зоряна Степаненко, кореспондентка Радіо Свободи. Пані Зоряна, вітаю вас. Вітаю вас.
Вітаю, так.
Да, ну власне, з якою атмосферою, в якій атмосфері завершується так глобальний саміт, як себе поводять лідери, про що говорять в кулуарах?
Вітаю. Найчастіше питання, яке лунає, в принципі, воно виникає у всіх і неважко здогадатися, яке саме, це як практично будуть реалізовувати ті кроки, власне, про які вдалося домовитися на саміті, оскільки Росія не була залучена до цієї події. Ви знаєте, що від самого початку, навіть іще до того, як, власне, Швейцарія не надсилала і запрошення, і стало відомо, що вона не буде цього робити. В Москві заявили, що вважають цю подію і цю конференцію марною тратою часу. Ну а відповідно для того, щоб миру вдалося досягти, і це розуміють усі учасники саміту, як ті, що представляють глобальний південь, ну також і ті, хто є послідовними союзниками, партнерами України, що є рішуче підтримуються переважно західні країни. Так от всіх об'єднує консенсус у тому напрямку, що для того, щоб досягти відчутного прогресу, необхідна залученість Росії. План такий, що ті всі пункти, які ви перелічили, тобто в плані енергетичної безпеки, переведення під контроль України атомних електростанцій, також забезпечення вільного судноплавства і доступу до портів у Чорному та Азовському морях, і також повернення українських полонених додому, також українських дітей, які зараз перебувають в Росії. План такий, що далі будуть робочі групи країн, які були на цьому саміті, працювати над цим безпосередньо, розробляти, як вони говорять, дорожню карту, яким чином це реалізувати практично, а потім ті країни, які підтримують контакти із Росією, вони мають представникам Москви відповідно передати, показати, продемонструвати ці напрацювання. Ну і дійсно лишається відкритим те питання, яке у нас у всіх лишається. Я маю на увазі і українських журналістів, і міжнародних журналістів, яких тут загалом на події було понад 500 тисячі, яким чином Росію все ж таки примусять до миру. От як говорив Володимир Зеленський з самого початку, що метою лишається консолідувати світове співтовариство із усіх континентів світу, відповідно, щоб Росії не залишилося вибору, окрім як піти на мир. І це я говорю лише про ці три пункти. Ну, тобто навіть тут от лишається Відкритою для інтерпретації ця історія, от я ще довгий і тривалий процес.
Як поводять себе представники таких країн, як Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія, Об'єднані Арабські Емірати? Чи доводиться їм відповідати на запитання, чому вони відмовилися підписати підсумкову декларацію?
Так, ви перелічили якраз саме ті країни, ті з 11 країн, якщо говорити про загальне число, хто не підписав декларацію, але я запитувала у Володимира Зеленського, зокрема, як він ставиться до того і чи вважає це дипломатичним успіхом, що була сотня делегацій на саміті, але бачимо такі цифри, що 80 країн підписали підсумкову декларацію і 4 міжнародні організації. Так от я спитала, чи можна це вважати дипломатичним успіхом. Він сказав, що так, і поправив мене, що мова йде не про підписання безпосередньо, а про приєднання до цієї декларації. Сказав, що цей коридор, це вікно Україна залишає відкритим, тобто у тих країн, які ще не приєдналися, залишиться простір для маневру. Якщо говорити про представників тих країн, відповідно, які ви перелічили, Індонезія, також Таїланд, також Об'єднані Арабські Емірати, не так просто уточнити, взяти у них коментар, оскільки журналісти сидять у такому великому прес-центрі і мають доступ до стендап-позиції, відповідно, доступ до тих спікерів, тих делегатів, які бажають спілкуватися із журналістами, тобто такого, щоб там поруч умовно проходив глава МЗС Саудівської Аравії, можна було його смикнути і уточнити, от, яка позиція країни, чому вона така і чи розглядає, зрештою, Ріяд перспективу приєднання до цієї підсумкової декларації. Такої можливості немає, але, в принципі, можемо там, зважаючи на всі можливості сучасного світу, сучасних медіа, можливо, невдовзі з'являться позиції цих країн із поясненнями і також заяви їхніх міністерств закордонних справ. Я трохи єдине, що скажу в контексті, зокрема, про Саудівську Аравію, яку ми з вами вже згадували, що коли виступав учора глава її МЗС на відкритті саміту, то, до речі, це був виступ, як мені сказали ті, хто безпосередньо перебував у залі, це був один із небагатьох виступів, під час якого панувала цілковита тиша, ну, тобто не було такого, знаєте, звичного гаміру, тому що все ж таки, розумієте, 100 делегацій, ну, тобто там ідеальної тиші все одно дуже важко добитися. Так от, коли говорив саудівський принц, вона була, і говорив він такі слова, що, ну, власне, те, що багато хто говорив, що Росія має бути на певному етапі залучена до процесу, але також він сказав, що щоби рухатися до миру і розробляти дорожню карту, яка дозволить його забезпечити, сторонам, можливо, доведеться йти на важкі компроміси. Він не поточнював, які саме компроміси маються на увазі, але ви знаєте, що от, власне, позиції України і Росії, вони досить далекі одна від одної у цьому напрямку, тому що Україна наполягала і продовжує наполягати, що вона бачить мир лише у відповідності до того, що може забезпечувати статут ООН, тобто вона бачить таку перспективу, що готова говорити про мир із Росією до прямих переговорів безпосередньо лише якщо російські війська повністю відійдуть із усієї території України. Натомість Росія вимагає, і ці вимоги стали відомі, оновлені вимоги буквально в переддень перед самітом, що Росія вимагає зараз від українських сил відійти не лише з тих територій, за які українські сили зараз борються, які тимчасово окуповані Росією, а навіть від тих, що підконтрольні, тобто я маю на увазі Херсон і Запоріжжя. Ну і західні партнери України, звичайно, говорили, що там російські ультиматуми неприйнятні, що це абсолютно не шлях до миру і що такі переговори бути не можуть, оскільки це, ну от як, наприклад, Урсула фон дер Ляєн сказала, президентка Єврокомісії, яка має всі шанси на другий термін на цій посаді, що це просто рецепт для майбутніх воєн. Ну, звичайно, від багатьох представників глобального півдня такі однозначні заяви не звучали. Вони казали, що вони підтримують статут ООН, також поважають територіальну цілісність України. Але більше вони говорили, ну, напевно, про шкоду, я би так це сформулювала, якої завдала війна, зокрема їхнім континентам.
Зеленський сказав, що Росія своїм ультиматумом послабила свої позиції, посилила нас, тобто нам це навіть на руку зіграло. А от за лаштунками в кулуарах погоджуються, от є в атмосфері відчуття таке, що навіть ті, хто сумнівався, коливався, а тепер там краще зрозуміли ситуацію, що з Путіним нема станом на сьогодні про що говорити.
Насправді, якщо судити із публічних заяв, то досить були країни, які взяли участь у саміті, послідовні у своїх позиціях. Я маю на увазі, що, наприклад, країни Заходу наголошували на тому, що ультиматуми неприйнятні і що Україна має право сама визначати, якими мають бути умови для миру, і також, коли настане час для цих, відповідно, прямих мирних переговорів. Що стосується арабських країн, також країн Африки, то вони говорили, як я вже зауважувала, більше от про шкоду, якої завдала війна. Що стосується того, чи була це помилка Володимира Путіна, щоб, скажімо так, закидати таку хвилю і робити таку заяву, і там провокувати відповідне обговорення на саміті, я скажу, що обговорення було, оскільки, в принципі, всі міністри до лідерів усіх запитували як вони сприймають такі вимоги, власне, конфлікт. Ну і як я вже наголосила, що от можна так чітко по географії розділити, як відрізнялися позиції сторін. Дмитро Кулеба нам сказав, наприклад, що немає серйозного обговорення, це його цитата, плану Путіна. Ну, тобто це він говорив саме от про кулуарне, те, що ми не бачимо, тобто про панелі, до яких у нас, відповідно, немає доступу, що ніхто всерйоз не сприймає пропозиції Володимира Путіна.
Вчора у розмові з моїм колегою Дмитром Глєбовим ви згадували про російських і китайських журналістів. Чи вони проявили себе сьогодні якось? Зазвичай там, де російські пропагандисти беруть участь у публічних заходах на Заході, вони часто втрапляють в якісь халепи. Чи, можливо, ви відчуваєте якусь напруженість з іншими колегами, от саме з цих двох пулів Китаю і Росії?
Значить, китайські журналісти, вони далеко від мене сиділи, я вам точно про них не скажу, а російські буквально поруч, фактично за одним столом, це випадково так вийшло. І що я помічала, що, наприклад, швейцарські медіа, які, відповідно, ну, зі зрозумілих причин, оскільки це приймаюча сторона, вони дуже прицільно відстежували саміт, і вони часто підходили, зокрема, як до українських журналістів брати коментарі, щоб краще зрозуміти, що відбувається в Україні, як сприймають саміт, там, чого від нього очікують, наскільки там українці налаштовані на те, щоб там завершувати війну на своїх умовах чи будь-якою ціною. Ну, тобто ясно, що такі всі питання вони звучать. І так само вони підходили, я бачила за коментарями до російських журналістів, щоб відповідно почути, чому Москва не присутня на саміті, за яких умов Росія готова, зокрема за цими трьома пунктами формули миру Володимира Зеленського, які обговорювалися у Швейцарії, йти на контакт. Говорили російські журналісти, я чула, що от, власне, стосовно пункту, пов'язаного із обміном полоненими, і так є контакти. Ви про халепу згадали, значить, я скажу, що в телеграм-каналі РІА Новості, наприклад, я бачила, що, а це, до речі, одне зі ЗМІ, чий кореспондент був акредитований на саміт, і він сидів буквально поруч із нами. Ну, я не знаю, це він писав, чи це його колеги в редакції. Там була інформація про країни, які, відповідно, не підтримали поки що це підсумкове комюніке швейцарського саміту. Ми з вами говорили, що 80 країн станом на зараз його підтримали, і вони наводили також цей список, і в ньому була Словаччина, якої немає. Я маю на увазі, що Словаччина серед підписантів, тобто вона підтримала. Я не знаю, чи це така випадковість, знаєте, там хтось щось не додивився, ну, хоча я не знаю, ну, тобто, коли стало відомо, скільки країн підтримало цю декларацію, з'явилося на табло в прес-центрі, де сиділи всі журналісти, з'явився перелік усіх країн і міжнародних організацій. Тобто я маю на увазі, що, ну, і вони були, більше того, там важко було помилитися, оскільки вони були впорядковані по алфавіту. Можливо, така помилка досадна.
А з представниками яких?
Словаччина є серед підписантів, так.
Так, з представниками яких країн найбільше на полях саміту контактувала українська делегація? Оте, чого ми не бачимо, я маю на увазі неофіційні зустрічі. Чи можна помітити там якусь закономірність, я не знаю, з ким українці більше в контакті, чи, можливо, країни, які навпаки линуть до України найбільше серед інших?
Традиційно у Володимира Зеленського, ну, це були паралельні треки. Ясно, що президент з лідерами зустрічається по своїй лінії, глава МЗС паралельно по своїй лінії. Також були заходи, такі панелі, де були колишні українські полонені, вони розповідали про свій травматичний досвід, який вони пережили в полоні. Якщо говорити про рівень цих контактів, то, відповідно, в залежності від того, наприклад, якщо це Кулеба, то відповідно він зустрічається з урядовцями, президент Зеленський зустрічався переважно із президентами та прем'єрами. Щодо географічної ознаки, то дуже багато, я знаю, що було зустрічі із західними партнерами, є від них практичні конкретні оголошення, зокрема Сполучені Штати. Ну, тобто не просто приїхали сюди із заявами щодо там підтримки України стільки, скільки буде потрібно, ми це багато разів чули, але також є цілком практичні кроки. От Вашингтон 1,5 мільярди доларів виділяє, про це оголосила Камала Гарріс під час якраз двосторонньої зустрічі з Зеленським на відновлення української енергетичної інфраструктури, пошкодженої, також на гуманітарний блок, на підтримку біженців. І також інші країни оголошували про свій вклад у відновлення енергетичної інфраструктури, ну але так, це переважно партнери України. І були також зустрічі, я знаю, що Зеленський із Варфоломієм Вселенським патріархом зустрічався, і з президенткою Грузії Саломе Зурабішвілі, говорили про, зокрема, шлях Грузії в ЄС. Ну, тобто, дуже багатогранна, багатоспектрова така дипломатія, націлена на цілу низку питань. Відповідно, звичайно, найбільше таких от моментів, які треба пропрацьовувати, це країни глобального півдня. Ну, тобто тут абсолютно ніякої новини чи якоїсь сенсації, чи відкриття немає. Зеленський сьогодні говорив, що він відкритий до того, щоб всі країни висловлювали от свої позиції, свої враження, свої думки, що, власне, цим Україна і відрізняється від Росії, що Київ налаштований на те, щоб працювати з цими країнами, зокрема, за чию прихильність Україна бореться і в яких історично тісні зв'язки із Москвою.
Дякую за розмову. Зоряна Степаненко, журналістка Радіо Свобода із Бюргенштоку. Дякую. А ви, пані та панове, будь ласка, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.